Нашим екскурсоводом у Завалові був місцевий вчитель Володимир Чистух, фізик за фахом та історик за покликанням. У пана Володимира знань про рідне село аж на цілу книжку. За кілька годин перебування у Завалові ми почули щонайменше історію цілої країни, а це все була лише розповідь про одне галицьке поселення. Стільки легенд, як у Завалові, навряд чи почуєте де-інде. Завалів – одне з найстаріших сіл Галичини. Люди жили тут споконвіку. Щодо письмових згадок про село, то в істориків є кілька версій. У Завалові повірили у найдавнішу і у 2010-му відсвяткували 700-річчя села. Завалівські легенди розпочинаються із назви села. Походить вона від трьох валів, що насипані за княжої доби для оборони від монголо-татарських завойовників.
Коли відбувалися масові напади турецько-татарських нападників отут, значить, тут спорудили три вали в селі. Спорудили один вал, навіть його, отут ще залишки його лишилися під горою, один там далі за Кам'яною горою, ну і в напрямку, як десь до села Носова, там був третій вал. І від того пішла і сама назва село Завалів, яке міститься за валами.
У ще одну місцеву легенду перетворився колись могутній та знаний на усю Галичину замок. Знаходився він десь тут, на оцих горбках. Замок у Завалові міцнів та розвивався разом з поселенням. Останній його господар, віденський адвокат, українець з боярського роду Олександр Рачинський, заклав бібліотеку і мистецький архів. Але у 1915 році замок пограбували і частково знищили. Після Другої світової війни його розібрали дощенту. Сьогодні про колись могутню споруду нагадують залишки липової алеї, ось ці три чорні горіхи та родинний гробівець родини Рачинських. За радянських часів на місці замку звели тракторну бригаду та ферму. Але чи то місце прокляте, чи то доля нещаслива, але й від колгоспу сьогодні не залишилось сліду.
Події нинішні завалівські, напевно, центр їх перемістився на Кам'яну гору. Отут, де колись був монастир, значить, зараз на тому місці там споруджено капличку, там цілий комплекс. Ну, навіть в планах було там взагалі зробити туристичний центр, але є тільки те, що зроблено по ініціативі місцевого священника отця Михайла Демиди.
Люди кажуть, коли піднімаєшся на Кам'яну гору, відчуваєш щось особливе, яке знеболює душу і кличе до роздумів про щось вище і вічне. Історія святого місця сягає глибокої давнини і знову без легенди не обійтись. Галицький воєвода Роман, оточений татарськими ордами, під час молитви побачив святого Миколая, який наказував вставати, битись та перемагати. Тоді українці ворога перемогли, а на честь святого збудували монастир та церкву чудотворця Миколая.
Наприкінці XVIII століття монастир таємно спалили, іконостас перенесли до сільської церкви. А легенда каже, що дзвони з Кам'яної гори чути і сьогодні.
Десь один дзвін дзвонить зараз в Бучачі. Десь там є, що дзвін із Завалова, з Кам'яної гори. Не бачив я його, не знаю, в котрому соборі Бучацькому, але він там є. Другий був, везли через Кам'яну гору. Так от розповідають, що десь на Кам'яній горі отут розломився віз, на якому везли дзвін, і той дзвін впав під тому. Тут є джерело ще під горою. Під горою джерело. Ну, джерело воно не замерзає, і зимою він не замерзає, там зелена травичка біля нього. І от кажуть, що десь одного разу десь йшла жінка, і той дзвін вже нібито навіть підходив під верх, він підходив той дзвін. Ну, а вона хотіла його витягнути, почала тягнути і каже: "Ох, вибачте, холєра, яке тяжке". І дзвін далі пішов на дно. От якби вона була сказала: "Господи Боже, допоможи мені", може би вона була і витягнула той дзвін. Ну і кажуть, що якраз на Великдень, коли на всеношні всі люди моляться в церкві, що той дзвін нібито дзвонить, але ніхто його не чує, тому що всі в той час все ж таки віддають увагу свою, віддають молитві в церкві.
У один із таких великоднів, і це вже не легенда, а історичний факт, до Завалова приїхав Іван Франко.
І в 1883 році сюди до нас, до священника Дмитра Гузара, і приїхав сам Іван Якович Франко. Чим ми гордимося і до сьогодні. Значить, він приїхав якраз на Великдень. На Великдень був у церкві, співав разом з всім побожним людом «Христос воскрес», ну а потім свячене яйце ділив із самим священником Гузаром.
Будучи на великодньому богослужінні, Іван Франко з цікавістю оглядав старовинний іконостас. Особливо вразили його два образи над дияконськими дверима, намальовані на двох випуклих дощечках, котрі і нині там знаходяться. Цікавість Франка підтверджує нарис у одній з львівських газет «Два образи в церкві Завалівській». У селі надзвичайно пишаються увагою письменника і у вдячність за візит та добрі слова на фасаді місцевої школи красується меморіальна дошка, відкрита на честь 150-річчя від дня народження Франка. Шануючи гостей, у Завалові гордяться і земляками. Серед них народний художник України Антон Манастирський, дитяча письменниця Оксана Сенатович, художній керівник гуцульського ансамблю пісні і танцю Іван Легкий, вчителі від Бога Марія Фостій, Ігор Сиван, вчений астроном та педагог Теодор Гула.
Трохи зараз сумно дивитися, тому що все ж таки це було, вже село було розвинуте, вже тут була і велика, велика база матеріальна, я вже не буду казати тільки про сільськогосподарське господарство, яке тут було. Тут вже в нас була і цегельний завод, і кафельний Завод і цех по виробництву паркету на нашому лісництві.
А ще у селі працювали млин, аптека, кілька магазинів, дитячий садок, будинок культури та лазня. Сьогодні Завалівська школа, яка може прийняти 600 учнів, навчає 135 дітей. Для їх батьків найперша проблема – знайти у колись квітучому селі роботу.
Для прикладу, я зараз класний керівник в шостому класі, 15 діточок, 15 діточок, 30 молодих, здорових, слава Богу, батьків їх. Четверо мають роботу. Решта перебиваються випадковими заробітками. То кудись виїздять, то тут, десь отак. Оце вже, ото зараз тривожно.
А ще тривоги додають останні події у державі. Кількох місцевих чоловіків вже забрали на військові збори.
Це трагедія, і це загальнонаціональна наша трагедія. Люди, як звичайно, як всюди, хвилюються, а що воно буде, а що воно буде, а як буде. Ну, головне, щоб перше питання, щоб, не дай Бог, не було яких воєнних дій, щоб не було. Це, певне, найголовніше в тому.
Прощалась із Заваловим наша знімальна група, слухаючи ще одну місцеву легенду. На північній стороні села навпроти цвинтаря підноситься високий стовп з червоної цегли, пам'ятка часів нападів татар. За переказами, тут поховано тулуб турецько-татарського хана Буньяка, орди якого років 500 назад перемогло військо галицького воєводи Романа. Було це чи ні, достеменно ніхто не знає, але люди у селі вірять. І битва була, і перемога наша була. Стовп називають турецьким. Сьогодні у Завалові війни ніхто не хоче, люди знову моляться за мир і сподіваються, що цьогорічний Великдень таки принесе у село початок нового життя.